Вже розпочалась весна, навкруги все зазеленіло, і тепер з'явився ризик бути ураженими кліщами. Тому ми вирішили сьогодні з вами зустрітися, щоб поговорити на цю тему і щоб дізнатися, як жителям нашої громади уберегти себе від кліщів.
В квітні, травні місяці зазвичай кліщі найбільш агресивні, це пік активності цих кліщів, і тому вони нападають на людей. Чому вони нападають? Тому що вони після зимньої сплячки агресивні, голодні, і тому це одна причина. Друга причина то, що самиці, щоб відкласти яйця, потрібна кров. Тому вони кусають людей, тварин для того, щоб напитися кров і відкласти яйця.
А розкажіть нам, будь ласка, чим саме небезпечні кліщі для людини?
Кліщі є переносчиками таких інфекційних захворювань, як кліщовий енцефаліт і кліщовий бореліоз. Ще по-другому його називають хворобою Лайма.
Розкажіть нам більш детально про цю хворобу.
Хвороба Лайма або кліщовий бореліоз – це інфекційна хвороба, збудником якої є бактерія спірохета. При укусі со слиною кліща ця спірохета попадає в шкіру і там розмножується. На місці розмноження цієї бактерії з'являється червоне п'ятно. І це п'ятно з часом збільшується. Края червоного п'ятна червонішають, а середина вона бліда. Тому з'являється кільце, так називаємо мігріруюча еритема.
Чим саме небезпечна ця хвороба Лайма?
Вона небезпечна тим, що це хронічне захворювання. Після того, як збудник попадає в шкіру, він розповсюджується потім з лімфою, кров'ю, розповсюджується в різні органи і вражає головний мозок, серце і суглоби.
А розкажіть нам, як уберегти себе від цього захворювання?
По-перше, треба попередити присмоктування кліщів. Тобто, якщо ми йдемо на прогулянку в парк, ліс, де можна зустріти кліща, необхідно Одітися так, щоб не присмоктався цей кліщ.
Розкажіть нам, де можна частіше зустріти кліщів, які це місця?
Найбільш частіше місце, де можна спіймати цього кліща, це, звісно, ліс. Іксодовий кліщ і називається іксодовий, тому що він лісовий кліщ. От. Однак останнім часом кліщі можна зустріти всюди. У нас є ензоотична територія, тобто територія, на якій люди при присасуванні кліщів заражаються хворобою Лайма. Це місто Подільськ, особливо військове містечко, Олександрівка і Борщі. Оцей такий мікроучасток, який неблагополучний по захворюваності на хворобу Лайма.
А як правильно видалити кліща, якщо знайшов його на своєму тілі?
Кліща видалити нелегко. Раніше рекомендувалося капнути каплю олії на кліща, він загине і тоді його потрібно видалити. Однак це не спрацьовує зараз. Тому є така методика. Ну, по-перше, якщо вкусив кліщ, нужно звернутися до лікаря. Він дасть рекомендації і він направить до лікаря-хірурга, який може видалити цього кліща. Якщо неможливо звернутися до лікаря, то можна кліща удалити самотужки. Тобто взяти пінцет і пінцетом перпендикулярно до місця шкіри, де він присосався, нужно, розхитуючи, його витягнути. Другий спосіб обгорнути марлею пальці і взяти кліща ближче до головки і теж перпендикулярно потрошку витягувати його, розхитуючи. От таким способом можна видалити кліща.
Дякуємо вам велике за цю зустріч, за цю дійсно інформативну розмову. Тому я сподіваюся, що жителі Подільської громади прислухаються до вашої думки і убережуть себе від ураження кліщами.
І будуть звертатися до лікаря, так?
І будуть звертатися до лікаря.